Всім привіт! Це звіт по 9-му тижні сушки, тобто пройшло вже цілих 9 тижнів моєї дієти. Розкажу вам, що змінилось по тренуваннях, що змінилось в харчуванні, найважливіше моє самопочуття, мої думки, плани і там все далі, все таке. Стосовно харчування, дивіться, все як звичайно, я почистив своє харчування, як я сказав в минулому відео. І з цього тижня в мене вже було лише 175 грамів крупи. Це передостанній тиждень. І що я можу сказати? Можу сказати, що коли в мене так мало вуглеводів, реально стає складніше жити. Хтось говорить, що я став зліший, але однозначно самих сил стало менше. І я зрозумів, що хардкорно потренуватись восьмий тиждень ще можна було, але ось дев'ятий і наступний 10-й тиждень я вже хардкорно, на жаль, не потренуюсь, тому що переживаю, переживаю, щоб не порватись, переживаю, ну реально більше всього за це переживаю, що я можу десь собі щось надірвати, відірвати, і тому, в принципі, немає сенсу зараз рвати. Хоча ми знімаємо для вас тренувальні відео в вертикальному форматі для Telegram, Instagram, TikTok. Тут їх не буде, тут будуть інші відео. Але все ж таки відчуваю слабкість, почалась така знову таки невелика безсонниця, але на сушці це нормально, коли мало їжі це нормально. Але в мене є хороший лайфхак, як на дієті, на строгій дієті, спробувати мінімізувати свій голод. Дивись, мій лайфхак заключається в тому, що можна їсти безлімітно нежирного м'яса або риби. І, звісно, безлімітно їсти овочі. Помідори, огірки, капуста, цибуля, гриби і може бути болгарський перець. Ось. І в принципі, як я поділив свої вуглеводи? Я 75 грамів крупи з'їдав на сніданок, тому що від сніданку до другого прийому в мене може пройти 5-6 годин. Далі я їв 50 грамів крупи, в обід, можна сказати, і 50 грамів крупи я їв на вечір. Іноді крупу замінював на картоплю, тому що 50 грамів крупи – це приблизно 200 грамів сирої картоплі. Я іноді готував собі просто картоплю до м'яса, ну, типу, якось намагався урізноманітнити. Чітміла на цьому тижні не було. Останній чітміл був, як я вже сказав, на восьмому тижні, але я не скажу, що це якось сильно на мене повпливало. В принципі, просто мало їжі, втома відчувається.
Мало сил. Можливо, люди навіть кажуть, що я став трошки зліший. Але то таке, я так не вважаю. Вроді все окей, я спокійний, як завжди. Стосовно тренувань, так само 5 тренувань на тиждень. Просто складно тренуватись, коли ти знімаєш відео. Тобто мене не знімає оператор, мене знімає мій тренувальний партнер Юра. Я там мушу його наставляти, світло поставити, ракурс, налаштувати камеру і так далі. І, чесно кажучи, це забирає свої сили, це забирає концентрацію на тренування. Знаєте, можливо, ти бачив, коли там якийсь професіонал розказує, що в нього ще зйомки, і він через зйомки якби не може зосередитись на тренуваннях, от це воно є. Я ще розумію, якщо ходить якийсь оператор, і оператор знімає тренування, ти собі просто тренуєшся, плануєш, відпочиваєш як треба, але тут воно так не працює, бо ми тренуємо з Юрою, я намагаюся робити якісь нові вправи, бо я зараз пішов в Viper Gym, поміняти зал, змінити вправи, кути і так далі, познімати гарного такого контенту. І все-таки це заважає тренуватися, але знову ж таки зараз сушка. Зараз не стоїть ціль набрати м'язи, стоїть ціль гарно потренуватись. Але все-таки навіть гарно потренуватись не виходить через ці зйомки. Але нічого, це лише 4-5 тижнів, далі почну такі хороші, хороші тренування. Стосовно фармакології, нічого не змінилось. Тобто так само тест плюс трен, так само станозолол, так само кленбутерол і більше нічого. Стосовно спортивних добавок, придбав зараз цитрулін, тому що мені подобається, по-перше, мені подобається зараз на сушці пити солодку воду на тренуванні, тому я цитрулін п'ю перед тренуванням і на самому тренуванні, в принципі, заходить. Можливо, навіть кращий памп реально відчуваю, можливо, більше сил, але через свій голод, через свою втому, ну, мені важко, чесно кажучи, судити об'єктивно. П'ю протеїн, омега-3, вітаміни, магній для сну, габа, мелатонін. І, в принципі, теж з добавок все. Що хочу ще сказати? Хочу сказати, що планую наступний тиждень, планую фотосесію зробити в суботу. Фотосесія буде в моєму залі вечором, не професійна, це мій партнер буде мене тренувати. Я бачу, що він більш-менш бачить, як це все потрібно зробити. Можливо, поставимо штучне світло, можливо, будемо грати з тим світлом, яке є. Ну, мене більше цікавить відео, чим фото, тому що, в принципі, фото я зараз нікуди так і не виставляю. В основному це відеоконтент. Далі, що ще сказати?
Та на цьому все. В кінці відео побачите форму. Я бачу, що вже воно там вимальовується потрохи, але знову ж таки, ну, ще не то. Ще не то. Я думаю, я буду задоволений формою тоді, якщо я нормально підведусь до фотосесії, нормально злию воду і нормально завантажусь, бо в мене останні практично кожні роки я не попадав з вуглеводним завантаженням, мене або не завантажувало, бо я там натопив з водою, або мене завантажило не на фотосесію, а через 10 годин. Я пробував по-різному і сподіваюся, в цьому році нарешті моя схема спрацює. І якщо вона спрацює, я обов'язково покажу вам свою форму і поділюся своїми враженнями, поділюся своїми техніками, методиками. Але знову ж таки хочу сказати, що це буде працювати лише для мене, вам не варто буде це копіювати, тому що кожен організм абсолютно різний. Ще в нас на вулиці жара. Коли жарко, ти втомлений, не можеш спати, мало їжі, це все-таки так. Не дуже, але нічого. Тримаємось, працюємо, все окей, тренування не пропускаємо. Підходимо, можна сказати, до піку, а там подивлюсь, що з цього вийде, обов'язково поділюсь своїми враженнями, зроблю резюме по цій сушці, зроблю резюме по підводці, по зливі води і так далі. Якщо вам це все цікаво, обов'язково давайте зворотній зв'язок, пишіть в коментарі. Ваша думка цікава, плюс якось треба розвивати наш канал. Тому ваші коментарі допомагають розвитку, обов'язково пишіть, а якщо не підписані, то підписуйтесь. Хто вам ще як не я буде розказувати всю правду, така, яка вона є. Ось, тобто зривів не було по харчуванню. Можливо, цей тиждень я, чесно скажу, переїдав горіхи. Тобто в мене норма на день 30-35 грам. Впевнений, були дні, я з'їдав 70-80 грам. Я просто дуже люблю жири. Жири – це просто бомба. Особливо на сушці. На наборі не так, бо там їжі багато. На сушці дуже люблю. І вже планую свій набір, планую, як я буду тренуватись на наборі, як я буду виходити з своєї сушки і плавно входити в набір по препаратам, по харчуванню, по тренуванню, тому що це все важливо в комплексі. Бо ви є такі люди, які пишуть мені, наприклад, скільки коштує там розписати курс, а я людям пояснюю, що я окремо курси не розписую. Якщо ви вже вирішили, то можете тільки онлайн зі мною співпрацювати як з тренером, ми будемо працювати по тренуванні, харчуванні, курсам, якщо це вам потрібно, аналізам і так далі. А окремо я в цьому сенсу ніякого не бачу. І в принципі, на цьому все. Не буду затягувати. Зараз ти зможеш побачити мою форму. Знову ж таки, пиши в коментарі, зацінюй і обов'язково підтримуй мій канал лайками, коментарями, підписками. Та, звісно, ділись з друзями, не будь дуже жадібним. І побачимось в новій серії.